Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Підсумки тижня». 28 липня Самбірщина та вся Україна вперше відзначає День української державності. На шостому місяці жорстокої війни, після 8 років бойових дій на Донбасі в протистоянні з московською ордою, що триває упродовж кількох століть. До Дня української державності в Самбірській районній військовій адміністрації проведено урочисту церемонію підняття прапора України. Заступник голови Самбірської районної адміністрації Павло Грабський привітав присутніх із Днем української державності.
Шановні краяни, ви знаєте, сьогодні насправді історичний день. Адже ми вперше відзначаємо День української державності. Це нове державне свято, яке покликано успадкувати оцю більш ніж тисячолітню історію творення української державності. Сьогодні ми вшановуємо каменярів української нації, усіх борців за Україну, героїв Небесної Сотні, героїв АТО і, звичайно ж, воїнів Збройних сил України, які продовжують безстрашно боротися за все українське. Ви знаєте, в сьогоднішніх реаліях війни Символом української державності є не лише державний герб, прапор чи гімн. Сьогодні символом української державності стає кожен українець, який щоденно працює для перемоги України. Тому я хочу побажати вам усім здоров'я та наснаги, світлої надії, впевненості в завтрашньому дні, ну і, звичайно, мирного неба, але мирного неба лише через перемогу України. Слава Збройним силам України! Слава вам і слава Україні!
Естафету святкування Дня української державності прийняла Самбірська міська рада. Відзначення нового державного свята у Самборі відбулося на площі Ринок. Спільною молитвою вшанували пам'ять усіх, хто творив українську державу та боронив її від ворогів. До вітального слова були запрошені заступник голови Самбірської районної державної адміністрації Павло Грабський та самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі діти, шановні представники громадськості. Прикро, що поза 30 років у нас є незалежна держава, але є такі люди, які вважають, що історичні корені їхні походять з Московії. Але, власне, сьогоднішнє свято доводить і спростовує це все і каже, що український і російський народ ніколи не були, не є і не будуть братами. Власне, сьогоднішнє свято показує мудрість тодішніх керівників ще в ті старі княжі історичні часи, що вони абсолютно орієнтувалися в всіх тих процесах, що відбувалися, і вони зробили правильний вибір, що почали процеси державотворення, прийнявши християнство у нас на Київській Русі. І тому, власне, ми шануємо сьогодні це свято і кажемо, що князь Володимир, всі ті люди, які з тих давніх часів до сьогоднішнього дня боролися і віддавали своє життя за нашу державу, що це все було не дарма. І, власне, всі ми для себе сьогоднішнє свято повинно нам довести, що за свою власну державу потрібно молитись і боротись. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Гурт «Самбірчани» подарував присутнім на площі добірку патріотичних творів.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молода.
Юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік же проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
День української державності покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині, з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. Це свято має виховати в кожного громадянина України розуміння того, що державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності і українському характеру вже не одна тисяча років. В селі Ждиня Малопольського воєводства стартувала 40-ва Лемківська ватра – фестиваль, який збирає українців лемківського походження з усього світу. Лемківська ватра тривала впродовж трьох днів, 22-24 липня. На сцені фестивалю виступали аматорські та професійні музичні гурти з Польщі, України, Словаччини, Сербії, Хорватії, Румунії, Австрії, Канади та Сполучених Штатів, представляючи культуру лемків. Також під час фестивалю відбулися дискусії та лекції на важливі теми лемківської історії, майстер-класи з різноманітних традиційних народних мистецтв, спортивні забави для дітей, молоді та родин.
Операция Вісла вшытко довершыла.
Операция Вісла вшытко довершыла.
Не єдного Лемка з торбами пустила.
Ей, з торбами пустила.
Нас порозселяли од Одры до Дону.
Нас порозселяли од Одры до Дону.
Ци ся іщы верну даколи додому?
Гей, до свого дому.
Лемко я си, Лемко зо самой Криничі.
Лемко я си, Лемко зо самой...
Підсумковий огляд тижня завершується. З вами працювала я, Оля Чехрай. Бережіть себе і Україну.